Хто рано встає, той дивиться "Ранок на Поділлі". А якщо любите поспати, то пропускаєте таке.
Доброго ранку усім, хто вже приєднався до нас. Що настане 1 квітня, все буде тепло, підемо на пляж. До речі, це ти казала. Ха-ха.
В Україні багато дівчат, яких називають дівчина-весна.
Як ти, Юленька. Що бути красивою, це, звичайно, добре, але при цьому це хто розігрував, а хтось попадався на якісь розіграші.
А готувати борщ – це набагато краще.
І хто б, ви подумали, мене розіграв? Це розіграв мене Google. Хочете понюхати часник? Як пахне часник? Я такий щось не знаю, <laughs> думаю, понюхаю.
Я не знаю, як пахне часник, думаю, понюхаю,
І я вже на півдороги, нюхаючи екран, розумію, що ну так, сьогодні 1 квітня.
почув, як сміються позаду колеги.
<laughs> Коли... А я такий, а ні-ні-ні, мені щось потрапило в горло. <laughs>
Ми з вами побачимось уже завтра о 6:30. Нас чекає новий ранок.
Гарного вам настрою, бувайте.
День має починатися правильно.